Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, й потворність, усе було, асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І скаже світ: ти крихта у мені, ти світлий біль в тяжкому урагані. Твоя любов на грані маячні і віра у наївності на грані. Що можеш ти, розгублене дитя, зробити для вселюдського прогресу? Я можу тільки кинути життя історії кривавій під колеса. Хоч знаю, все це їй не первина. Але колись нап'ється ж до переситу, захоче випити не крові, а вина за щастя, за щастя людства, за здоров'я Всесвіту. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Коли вже люди обляглися спати, коли вже місяць вилузнувся з хмар, коли спартанка Києва не Спарти, лиш я світила вікнам на бульвар, тоді із ночі, з пітьми, з порожнечі, де, зіп'я... де зіп'ялася вежа на котурн, мені хтось душу тихо взяв за плечі, заговорив шопенівський ноктюрн. А то були якісь магуч... магічні пальці, вони німіли на якомусь фа і прислухались, і боялись фальші, так, як боїться і моя строфа. Вони вертались, мучились, питали, вони відклали славу на колись. Вони ту фальш роздерли, розтоптали і аж збіліли, так вони сплелись. Ніхто не знав. Цього й не треба знати, як десь ламає пальці віртуоз. Щасливий той, хто ще не вміє грати, він сам собі Шопен і Берліоз.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі! І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі до горя. Люди, будьте взаємно красивими. Ми мовчимо. Поезія і я. Ми одна одній дивимось у вічі. Вона не знає, як моє ім'я, мене немає в нашому сторіччі. Я не зійшла, усіяна в бетон, не прийнялась, морозами прибита. Я недоцільна, наче камертон у кулаці кошлатого бандита. Учора в дощ зайшов до мене Блок. Волосся мокре, на щоках росинки, блідий от смутку, тихий от думок, близький до сліз, реальний до ворсинки. Постояв трохи, слів не говорив, посміхався дивними очима. І ніч у зламах врубелівських крил стояла довго в нього за плечима. Ти Шіва, ти індуське божество. Твої реальні обриси двояться. Боюсь на тебе подивитись, бо таких очей не можна не бояться. Душа шукає слів, як молитов, до синіх вікон туляться дерева. О, ця побожність схожа на любов очей повільних ласка мигдалева, а очі ближніх зведені в курки, і душі в нас беззахисні, як тири. Ти думаєш, у тебе дві руки? А в тебе дві, і ще крім них чотири. У хмарах кабінетної нудьги вони з надпліччя виростають хижо і відливають бронзою жаги сріблом заворожених наближень. Повзе гадюка в чорний телефон. Михтять людей столикі дублікати, а я стою, і це мій марафон. Самій від себе безвісти тікати. Ми розмовляємо сухо не дарма.
Такі чужі. А ти при всіх натомість незримо обнімаєш чотирма мою незриму світлу непритомність. І дві мене, прозорі від безсонь, на перехресті вічності й вівторка, стоять під тінню бронзових долонь, одна твоя, а друга недоторка. Почервоніли яблука циганки, високе небо проворонить дах, і вогнища, мов кинуті цигарки, щоночі дотлівають по садах. Сади стоять, обдмухані вітрами, листки летять, киваючи гіллю. І, і хто тут я, статист цієї драми? Згрібаю їх, згрібаю і палю, вони горять, нічого не питають, німим городам руку золотять. Минуло літо, от і облітають, а облетіти, от і шелестять.
Дякую.